Привіт, мої майбутні клієнти і Web UX UI дизайнери. Від чого залежить якісно спроєктований дизайн вебсайту? Та насправді багато від чого. Але основне — це якісно поставлені проблематики, задачі та цілі. В переважній більшості сам клієнт має їх оголосити Web UX UI дизайнеру, але що робити у випадку, коли клієнт не розуміє їх проблематик, задач та цілей? Тому ось вам декілька порад, клієнти. По-перше, як так ви не можете не розуміти, оскільки чомусь вам прийшла гіпотеза, що вам потрібний веб-сайт. Тому продовжіть цю гіпотезу. Це будуть проблематики, які ви хочете вирішити за рахунок веб-сайту. Цих проблематик може бути декілька, а навіть більше. Також визначити ці проблематики вам допоможуть такі питання. Які проблематики я хочу вирішити за рахунок веб-сайту? Чому мені потрібний веб-сайт? Які потенційні проблематики може вирішити веб-сайт? І так далі. По-друге, це визначити конкретизовану ціль. Але і цілей може бути декілька, як завжди вони будуть походити від ваших проблематик. Та по-третє, це задачі, їх вже поставить Web UX UI дизайнер. Задачі — це як такий компонент, який допоможе вирішити проблематики і за рахунок цього досягти цілей. Ну що, ось декілька порад, як визначити клієнту проблематики, задачі та цілі, які ви потенційно хочете вирішити за рахунок вебсайту. А щоб замовити проєктування дизайну вебсайту з комплексним підходом до його проєктування від першого брифінгу і передпроєктних досліджень до дизайну вебсайту, який буде якісно вирішувати цілі бізнесу і його цільової аудиторії, пишіть мені у зручний для вас спосіб, і я безкоштовно проконсультую вас. А з вами був Дмитро Ішунін, Web UX UI дизайнер. Дякую за перегляд.